Марафон «Єдині новини» триває без перерви. Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Добрий вечір. Окупанти почали евакуацію населення з 5-кілометрової зони в районі авіабази неподалік Новофедорівки у Сакському районі Криму. Годину тому там пролунали з десяток вибухів, однак подробиць інциденту окупаційна влада не повідомляє. Лише Аксьонов заявив, попередньо постраждалих немає. Також він підтвердив, вибухи сталися на військовому аеродромі. Саме з нього росіяни піднімали свої літаки і завдавали ракетних ударів по українських містах. Відео активно ширять у соцмережах самі кримчани. Вони пишуть про півтора десятки вибухів, густий дим і полум'я видно за десятки кілометрів від епіцентру. Ймовірно, вибухають склади з боєприпасами. Люди перелякані і тікають з населеного пункту та пляжів.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. Что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам, да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
Після останніх ударів по Антонівському та Каховському мостах російські окупанти на Херсонщині панікують. Про це повідомляє очільник області Ярослав Янушевич. За його словами, напередодні Антонівський міст окупанти оточили по обидва боки. Місцевих жителів не допускали. Також почався масовий вивіз сімей військових Росії, що жили в Херсоні. Водночас люди на Херсонщині чекають на деокупацію. Активно розповсюджують листівки руху «Жовта стрічка» із закликами не ходити на референдум та не брати російський паспорт. Через проукраїнський рух і партизанів окупанти лютують. У Скадовську росіяни планують провести зачистку. Як наші воїни успішно знищують окупантів на півдні України, показала на відео 406-та окрема артилерійська бригада військово-морських сил. Потужно і влучно гатити по ворогу морякам допомагає британська 155-мм гаубиця. На снарядах воїни залишають послання для орків. Напередодні артилерійські підрозділи завдали ударів по скупченню живої сили і техніки окупантів. 12 рашистів знищені чи поранені. Остаточні втрати ворога уточнюють. Гуманітарна ситуація у Миколаївській області стабільна, логістика працює, заявив Віталій Кім на брифінгу в українському медіа-центрі. За 5 місяців майже 25 тисяч жителів області виїхали зі своїх домівок через постійні обстріли. Найбільше із території на лінії зіткнення. Захід був результативним, ми його повторимо без попередження. Віталій Кім обережно прокоментував результати дводенної комендантської години в Миколаєві. У суботу та неділю в закритому місті проводилися контрдиверсійні заходи. Перевіряли майже всіх жителів.
Відпрацьовано квартири там десятками тисяч адресів телефонів. Були заарештовані люди, дуже багато втікли колаборантів і зрадників. Самий кращий результат – це те, що телеграм-канали ворога мовчали цими вихідними і не було нових цілей чи там якихось прильотів.